Цього року професійно-технічна освіта у світі відзначає 85 років. Для нас це не просто цифра, це доказ, що профтехосвіта була, є і буде основою розвитку кожної країни. Сьогодні, у День вчителя і День профтехосвіти, ми хочемо сказати вам особливі слова подяки.
Вітаємо Департамент освіти і науки. Дякуємо вам за те, що ви не тільки розвиваєте систему освіти, а й надихаєте нас рухатися вперед. Саме завдяки вашій підтримці ми маємо можливість навчатися, працювати і будувати власне майбутнє. Освіта – це не лише підручники, це ті, хто щодня вкладає в нас серце і душу. Сьогодні ми дякуємо всім викладачам, майстрам і тим, хто творить майбутнє профтехосвіти разом із нами.
Дорогі викладачі, ви для нас приклад мудрості та витримки. Завдяки вам ми вчимося не лише предметів, а й справжніх життєвих цінностей. Хай у вас завжди вистачає сил, натхнення та учнів, якими можна пишатися.
Кажуть, майстер – це як Google, завжди має відповідь. А викладач – як серце, без нього нічого не працює. Ви для нас найцінніші поради, підтримка і натхнення. Хай ваша праця завжди дарує вам усмішки й гордість за своїх учнів.
Дорогі колеги, шановні здобувачі освіти! За роки роботи я переконалась: справжній вчитель, викладач і майстер виробничого навчання – це той, хто вкладає у свою справу серце, терпіння і душу. Кожен день ми бачимо, як знання та навички перетворюють наших учнів на професіоналів, а їхні успіхи – це наша найбільша нагорода. Бажаю всім натхнення, сил і радості від своєї праці, адже саме ви творите майбутнє.
Дорогі колеги та здобувачі освіти, дякуємо вам за вашу працю, терпіння та віру в нас. Нехай кожен день приносить натхнення, гармонію і радість від того, що ви творите майбутнє разом із нами.